Генератор військовим. Футболісти Сумщини придбали пристрій для захисників. Годувала й допомагала самотнім пенсіонерам, як соцпрацівниця з Боромлі доглядала односельчан в окупації. Субсидії, пільги та лікарняні – нові функції пенсійного фонду. двадцять три удари по трьох громадах області минулої доби завдали російські військові. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, одна міна розірвалася на прикордонні Середино-Будської громади. шістнадцять вибухів зафіксували у Есманській громаді, шість разів з артилерії обстріляли Білопільську громаду. Після двадцять другої години повторно військові Р Ф із САУ обстріляли Середино-Будську громаду. Близько шостої години ранку, двадцять сьомого грудня, противник відкрив вогонь із САУ по Зноб-Новгородській громаді. Зафіксували два вибухи. В усіх випадках обійшлося без загиблих людей та руйнувань.
Генератор військовим. Представники Асоціації футболу Сумщини придбали і подарували генератор українським захисникам.
Пацаны, защищайте нас. Чтоб я спокойный был. десятого января.
Костянтин Ожійов – чемпіон України з естафетного бігу дві тисячі двадцять першого року. З початку повномасштабного вторгнення захищає кордони Сумської області. Наразі разом з побратимами приїхав забрати подарунок від футболістів.
Генератор будемо використовувати в польових умовах або на П П Д, коли вимикають світло, для підзарядки телефонів, для заряджання рацій, в основному для використання зв'язку, щоб працював Starlink так само.
За словами голови обласної асоціації футболу Андрія Прохоровича, генератор для військових придбали за внески футбольних клубів області, а також за гроші, які надає Асоціація футболу України на розвиток футболу.
Нехай цей подарунок, цей генератор приблизить, наблизить нас до перемоги, і хай он для хлопців буде допомогою в їх, ну, важкій праці.
Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.
Страшно було, коли наводили дуло, тому що, наприклад, якщо колона йде, то на перекрестку вони наводять дуло, і поки колона не пройде, це дуло він не прибирає. Не, не тільки за те, що вони там старі і нікому не потрібні.
Так Надія Іваніна розповідає про місяць в окупації Боромлі. Весь цей час жінка відвідувала пенсіонерів, аби допомогти вижити самотнім людям.
Варили ми на сім'ю дуже багато, варили е, десятилітрові каструлі для того, щоб рознести людям їду.
Внаслідок російських авіаударів у селі у перші дні повномасштабного наступу були зруйновані магазини. Взяти продуктів тим, у кого не було запасів, було ніде. Остаточно військові Р Ф окупували село восьмого березня.
Ходила і попід заборами, і присідала, і приховувалася, і пересиджувала.
І ховалися за хату, було, ну, було дуже страшно, що ракети летіли, розривалися над головою. Вони без кінця і без краю летіли ракети.
Пані Надія працювала соціальним працівником понад двадцять років. Останні п'ять очолює місцевий центр надання соціальних послуг. Тож, говорить, кому потрібна допомога, знали заздалегідь.
А взагалі старі люди, знаєте, як малі діти, вони просили цукерок.
Ого.
Доброго дня! Що ви сьогодні робили?
Та що? Оце принесе, принесе помощі, так?
Ага.
Поїв.
Поїли. Так ви квасолю їли.
Квасоль. Квасолі, да. Тепер що ще?
А я вам, дивіться, принесла ще теж. Печиво принесла. І принесла вам цей.
Кого?
Е, разних салатів принесла, разних принесла, е, да, разних, коротше, цих, ов, ов, овочних принесла пюре.
Ого. Велике дякую. Велике дякую.
Зрозуміли? Так що я вам гостинчика принесла.
Спасибо.
Да.
Ти взагалі мене спасаєш всю жизнь.
Да.
Вона мене вже взагалі вже це спасає, спасає. Якби не вона, я б вже там був на кладовищі. А це вона винувата, що я ж до сих пор <laughs> світ білий топчу.
Пан Анатолій живе один.
Ну, велике вам спасибо.
Тоді у березні дідусь захворів, розповідає Надія, тож ходила до нього щодня.
А я що, та пішов, що ж, що ж, так же ж головою відкрито ходити.
Бувало й по кілька разів.
А чо? Я прийшла до них, я кажу, що вам хочеться? А він каже, піди в магазин, купи мені дві сільотки. Я йому кажу, магазинів немає, немає, розбито все, пам'ятаєте?
Помню.
Тоді ми думали про людей, а не, і не, не, не тільки за те, що вони там старі і нікому не потрібні, а й за того, що людина прожила своє життя і вона повинна померти гідно, прожити свою старість гідно. Але такі, ну, умови, що зробили нам окупанти, не можна було бросити людей, не можна.
Окупувавши село, російські військові оселилися у кабінетах, де працювали соцпрацівники. Після себе залишили купи сміття.
Столи стоять, часи висять, тут спали.
Надія ж з колегами встигли врятувати комп'ютери, забравши їх додому.
Березня приїхали, забрали всю апаратуру і переховували її вдома. Переховували в різних умовах, ховали в дитячі кроватки, тому що там, де дитина спала, тому що як коли ходили по хатах, щоб не знайшли, ну, якої такої інформації в нас і в комп'ютерах і не було там, але це державне майно, і не хотілося, щоб воно було пошкоджено і забране.
Тоді, у березні, говорить жінка, мобілізували свої сили і виживали. Тепер же, згадуючи, навертаються сльози. На Новий рік має одне бажання.
Тільки перемоги, тільки перемоги. І щоб наші хлопці прийшли додому всі живі, повернулися в свої сім'ї. І після всіх цих страждань пройшли свою реабілітацію. Хочеться дуже перемоги, дуже хочеться перемоги.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
П'ять вулиць Ямполя змінили свої назви у рамках дерусифікації. Зокрема, вулиця Гагаріна відтепер називатиметься Польовою. Жителька цієї вулиці пані Любов говорить, що їй більше була до вподоби інша назва на честь Василя Довбуша, лікаря-хірурга Ямпільської лікарні, що залишив по собі добру пам'ять.
Мы как-то думали, что Довбыш тоже было нормально, считаем. Мне так как, как будто бы лучше было. Доктор такой же знаменитый, да. У Ямполе хороший был человек.
Про те, що відтепер житиме на Польовій, вперше дізналася пані Ганна. Жінка говорить, що й не знала про те, що йде обговорення нової назви вулиці. Разом з тим погоджується на будь-який варіант.
Нам все равно, як назвать, була б улица, это главное.
Нові назви вулиць обирали самі ямпільчани, розповідає керуючий справами виконкому селищної ради Олександр Лабога. У обговоренні, яке організували онлайн, взяло участь близько ста мешканців.
Більшість вулиць в рамках дерусифікації були прив'язані або до російського режиму, або пов'язані з російським режимом. Як, наприклад, по вулиці Гагаріна, перейменування на Польову, то підтримали дану пропозицію більше дев'яноста відсотків населення, яке проживає не тільки на вулиці Гагаріна, а також проживає в Ям-, в ес ем те Ямпіль.
Рішення про перейменування вулиць депутати підтримали одноголосно. Під час обговорення з'ясували, що перейменуванню підлягає вулиця Невського в селі Імшана, говорить Олександр Лабога.
Вулиця Невського також потребує перейменування в, в рамках дерусифікації. В подальшому ці пропо-, робоча група опрацює дану вулицю і будуть, е, опять такі ж пропозиції, е, робочої групи, і буде проведення опять онлайн-опитування в формі онлайн-голосування.
За словами адміністратора ЦНАПу Ямпільської селищної ради Миколи Горлова, мешканцям перейменованих вулиць для внесення змін до документів знадобиться лише паспорт.
Згідно постанови Кабінету міністрів, значить, е, зміна назви у паспорті громадянина, е, зміна назви вулиці за його бажанням здійснюється безкоштовно. Це можна зробити у відділі ЦНАП Ямпільської селищної ради. У мене.
Окрім вулиці Гагаріна, Ямпільська селищна рада перейменувала вулицю Красняка на Ягідну, вулицю сімдесят п'ятої гвардійської дивізії на Мостову, Речицьку у Затишну, а Красний Кут у Червоний Кут. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Сергій Сіробаба прийшов до пенсійного фонду оформити пільгу на газ та світло. У цій структурі робить це вперше.
Я був сьогодні в соцзахисті, мені сказали, що ти пенсійний фонд. І от я сюди прийшов. Хвилин десять не більше я був тут. Тепер будемо чекати пільги.
Я пільги вже отримую з дві тисячі третього року. Цим займався райисполком в десятому кабінеті, пільговий кабінет був. Тепер вони передали пенсійному фонду. Пару минут. І все, і все ми вирішили.
Через те, що у пенсійному фонді додалися нові функції, працівники готувалися до їх введення.
Постійно у нас проводилось навчання в межах нашого пенсійного фонду.
Майже триста тридцять шість мільйонів гривень витратили на фінансування субсидій та пільг, за словами заступниці начальника управління обслуговування громадян Альони Заставенко, за останні три місяці на Сумщині. Це майже сто тридцять п'ять тисяч домогосподарств області.
Прийом документів Пенсійний фонд України розпочав з першого грудня цього року. На сьогоднішній день ми маємо вже близько п'яти тисяч нових звернень за призначенням та перерахунком субсидій та пільг. Близько трьох тисяч – це звернення, які надійшли безпосередньо в Пенсійний фонд Сумщини, і близько двох тисяч – це ті заяви, які надійшли через уповноважених осіб.
З початку двадцять третього року пенсійний фонд фінансуватиме витрати потерпілим у зв'язку з нещасним випадком на виробництві та професійним захворюванням, які спричинили втрату працездатності, а також займатиметься виплатами лікарняних. Подати документи, за словами Альони Заставенко, через фонд можна до будь-якого відділення, без прив'язки до фактичного місця проживання. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.
В прикордонних громадах Сумщини триває видача безоплатних дров, придбаних за гроші держави. Мешканець села Горинівка пан Володимир говорить, частину дров заготовив самотужки, частину надала держава.
Хорошо мало. Що там ті машинки? Самі привезли дрова, самі вони привезли, самі розгрузили. Хорошо, це, це спасибо їм.
Безкоштовні дрова отримали понад десять тисяч родин, каже директорка обласного департаменту соцзахисту Людмила Мосіяка. За її словами, Сумщина отримала сто тридцять чотири мільйони гривень субвенції на закупівлю деревини.
Сім'ї військовослужбовців, які зараз захищають нашу незалежність, сім'ї військовослужбовців, які загинули, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це домогосподарства з особами з інвалідністю, це домогосподарства з людьми похилого віку, які складаються тільки, наприклад, з пенсіонерів чи інвалідів, чи дітей. Це домогосподарства, які складаються з малозабез-, є малозабезпеченими родинами.
Керівник відділу лісових ресурсів та маркетингу Віктор Жмурко розповідає, загалом з семи лісництв Сумщини доставили близько тридцяти тисяч кубометрів дров.
Укладено е, договора із е, е, дев'ятнадцятьма громадами. Е, Всього було укладено тридцять чотири договори на загальну су-, на загальний об'єм двадцять вісім і чотири тисячі кубометрів деревини. Всі громади забезпечені, згідно цієї програми, забезпечені дровами.
Безкоштовні дрова мешканцям прифронтових територій доставлятимуть до кінця цього року. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.